Я вас вітаю на кухні. Ви на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана, якщо хто не знає. Сьогодні ми будемо готувати зелену аджику. Смачну, вітамінну. Я використовую для цієї аджики якомога більше смачної ароматної зелені. У мене тут селера, ось такий пучок, також базилік, петрушка, м'ята, кріп. А от кінзи нема, тому що не можу її купити, нема в продажі. Невигідно її привозить на базар, так як вона дуже ніжна і швидко псується. Це так мені пояснили на базарі. Зелень я всю перемила і обібрала від грубих стеблів. Три гірких перця і отаких три солодких болгарських перця. Ну, вони не дуже зелені, але більш зелені, ніж червоні чи жовті. Перці розрізаю і звільняю від плодоніжки і насіння. Варіантів приготування зеленої аджики дуже багато є. Є, коли готують із самого тільки гіркого перцю і кінзи. Але так як я люблю дуже зелень, мені захотілося додати якомога побільше зелені сюди. Тим більше просто зелені, ну, наприклад, склянку нарізати, ну ніяк не з'їси. А столову ложку перемеленої зелені це легко і просто можна з'їсти із цією аджикою. Ще в нас вдома, і я особисто, не дуже полюбляємо занадто перчені страви. Тому у цю аджику я додаю небагато перцю і звільняю гіркий перець теж від насіння. Якщо ж ви любите перчене, отаке кріпке, то, звичайно ж, з перця не видаляєте насіння, а можете навіть більше додати перцю. Все залежить від вашого смаку. Щоб більше збереглося вітамінів у цій аджиці, я її не варю. Але вона в мене зберігається в холодильнику і роблю я її небагато, щоб не зіпсувалась. Я чула, що така аджика в холодильнику може зберігатися десь біля двох місяців. Але я не знаю, не перевіряла цього, тому не можу вам сказати, правда це чи ні. Тобто не робіть багато її, зробіть трохи, з'їли, потім іще зробите. Так буде надійніше. Або ж можна зробити і одну баночку лишити для експерименту. Бо експерименти ми любимо. Всі овочі і зелень я підготувала, а також ще взяла дві головки часнику, почистила його і буду використовувати в цій аджиці також. Все перемелюю на м'ясорубку. В м'ясорубку відправляю все по черзі. То гіркий перець, то часник, то зелень, то солодкий перець, щоб воно вже зразу в м'ясорубці і не тільки перемелювалося, а й змішувалося.
До перемеленої маси додаю солі столову ложку з гіркою. Також додаю столову ложку пажитника. Ще додаю дві столові ложки яблучного оцету. Але все це на ваш смак. Пробуйте. Точного рецепта в мене немає, як такого, от тільки так і не іначе. В кожного свій смак. Дехто любить більш перчене, дехто любить більш солене, декому подобається кисліше, тобто все треба пробувати. Аджика готова. Для аджики я беру невеличкі баночки, отакі, по двісті п'ятдесят мілілітрів. Добре їх вимиваю, стерилізую і в сухі, холодні, чисті баночки складаю аджику. У нас іще й лишилася ложка аджики на пробу. Тобто ті баночки я поставлю в холодильник, а цю аджику зараз скуштуємо. Як завжди, треба ж знати, що воно таке і з чим його їдять. Але ще трошки хочу зупинити вашу увагу на пажитнику. Тобто оце такі зернятка. Звичайно ж, їх треба подрібнити. У мене це не дуже вийшло, але нічого, смак буде. Бо ці зернятка дуже ароматні. Їх іще називають шамбала, хельба, пажитник, а також ще багато інших назв він має. Ці зернятка не лише дуже ароматні, а й дуже корисні. Ну що, будемо знімати пробу. Звичайно ж, я намажу аджику на хліб, а до хліба з аджикою смакує сало. Але не лише з салом таку аджику можна вживати, а звичайно ж і до перших страв додавати, і будь-куди, куди ви додаєте зелень і перчик. Ну що, отакий бутерброд. М-м-м. Смакота. Дуже смачно. М-м-м. Як для мене, нормально, з перцем все гаразд. Можна їсти ложками, таку точно. Ця аджика навіть іде як соус, може більше, ніж як аджика. Перцю більше додавайте, буде кріпка і смачна, корисна аджика. Приготуйте таку аджику, і якщо у вас нема пажитника, нічого страшного, додайте хмелі сунелі, бо там він теж присутній. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі. Неодмінно.